Ось так за допомогою одного невеличкого музичного інструменту Софія створює незвичну атмосферу. Вуличну музикантку ми помітили під час покладання квітів до пам'ятника визначного актора Миколи Яковченка. І просто не змогли пройти повз, хоча й невідомої, але талановитої жінки. Своєю мелодією вона може зачепити будь-кого.
Бабуся минулого разу розчулилася від пісні «Чорнобривці насіяла мати». Розплакалась і сказала, що її дуже торкнув. Коли я піднімаю людям настрій або якимись сумними мелодіями змушую задумуватись про щось таке особливе, значить, я свою місію виконала як вуличний музикант.
Зі своєю подругою блокфлейтою жінка не розлучається вже 8 років.
І дуже, а говорю спонтанно, не влучно, так що можете.
Імпровізовані виступи дає нечасто.
Іноді, я думаю, 15 хвилин або півгодинки на вихідних, не кожного вихідного, я можу порадувати людей.
Софія обрала театральну площу не випадково, адже вона має особливу атмосферу. І навіть флейта тут звучить унікально.
Ефект залежить від акустики. Чому я саме обираю це місце? Тому що тут дуже гарна акустика, тут, звичайно, небагато народу, тому що блокфлейта – це такий інструмент ніжний, і якщо натовп, він заглушує цей звук, а я хочу, щоб цей звук доходив до слухача.